Святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед моїм Отцем Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істинно кажу вам, <clears throat> ви що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у 100 раз більше одержить і життя вічне матиме у спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Свічку йде. Слава Ісусу Христу! Так як я вже говорив, сьогодні є свято всіх святих. Святий – це слово українською мовою, а грецькою мовою буде агіос, а єврейською мовою буде кадош. А перекладається на українську мову це слово кадош, якщо дослівно, то це означає вибраний, або, точніше, відділений. До чого застосовувалося, до чого євреї в Старому Завіті застосовували це слово? Вони в першу чергу застосовували це слово до богослужбового посуду. Ну, наприклад, так само в нас є богослужбовий посуд, так само був у євреїв. Знаємо, що євреї приносили жертви, там вони спалювали тварин, різали, відповідно, були спеціальні ритуальні ножі, спеціальні ритуальні, ну дуже багато було всього посуду. Що ти кажеш, Галя? Голосніше, щоб ми почули. Нічого, тоді тихенько.
Дуже багато всякого ритуального. І це все освячувалося. А освячувалося воно все окропленням кров'ю. Але не тільки богослужбовий посуд називався святим, відділеним або вибраним. Ще хтось називався відділеним або вибраним. Хто? Хто?
Святі.
Народ. Єврейський. Цілий єврейський народ, він є, який кажуть? Народ вибраний, відділений. Чому? Євреї думають, що це їхній привілей, і так це є. Але він вибраний не для самого себе. Він вибраний для того, щоб через нього люди, інші народи приходили до кого? До Бога. Тобто цілий цей народ, він вибраний, щоб стати драбиною. Пам'ятаєте Яків, коли він переходив, втікав з дому, тому що там з братом Ісавом він обдурив брата, там ціла історія, вкрав його первородство, потім втікає до Лавана. А по дорозі він лягає і бачить драбину, яка з неба простягається до землі. І ангели сходять і піднімаються. Отже, покликання цього, а знаємо, що родоначальником єврейського народу є Яків, або ще Ізраїль. То і це покликання цілого вибраного народу було, щоб приводити інші народи до Бога, тобто якби в небо, але так само, щоб через цей народ небо сходило на землю. Чи народ виконав цей свій обов'язок?
Так.
Як? Як читаємо історію вибраного народу, єврейського народу в Святому Письмі, ми бачимо, що це такий, Мойсей вже каже, народ тугошиїй і твердолобий, впертий. Як тільки цей народ, тільки перша нагода в нього була згрішити, відійти від Бога, при першій нагоді він це робив. І робив навіть гірше, ніж ті народи, яких там були погані звичаї. Дивився на ці звичаї і ставав ще гіршим за ті народи. І Господь часто гнівався на цей народ. Але кожного разу, коли народ навертався, коли народ каявся, коли цар каявся, Господь Бог привертав. Але врешті-решт цілий народ не виконав цієї своєї, ніби виглядає, ніби він не виконав цієї місії. Чи виконав? Виконав. Від імені всього народу цю місію виконує
Ісус.
Ісус Христос. Настільки вибраний народ звужується до Богородиці і до Ісуса Христа, що в Ісусі Христі повністю виконана ця обітниця, що всі народи прийдуть до Бога. Але Господь Бог каже, щоб не тільки той вибраний народ був вибраним, святим, але через Ісуса Христа, от воно ніби вибраний народ, так якщо знизу взяти, нам так малювали таку піраміду, такий трикутник, знизу вгору до Ісуса Христа воно все підходить, а потім від Ісуса Христа на всі народи розходиться. І так само і на нас. В Старому Завіті Через Мойсея каже Господь Бог до євреїв: будьте святі, в книзі Левіт. І так це часто згадується. Будьте святі. Чому? Щоб увійти в обіцяну землю і щоб там не бути знищеним, як і всі інші народи, умова була бути святим. Пам'ятаєте, я казав, як тільки народ підходив від Бога, йому приходило що? Кришка. Так, все. І часто народ був на межі знищення. На межі знищення. Знаємо найбільше, це руїна, коли Єрусалим був знищений перший раз, потім другий раз, коли вже римлянами був знищений. Але тільки хіба вибраному народу каже Господь Бог, будьте святими? Ні, так само каже і нам. Де? Ісус Христос, як вчора читали Євангеліє, закінчення було там таке: будьте досконалі, як Отець мій Небесний досконалий. Але не тільки Ісус Христос, про це говорять і апостоли. І так само говорить апостол Павло і апостол Євангелист, і апостол Павло і апостол Петро. Апостол Павло в одному місці говорить, що Божа воля наше освячення, але на іншому місці апостол Петро говорить так. То Павло, а це Петро. Але як той, хто вас покликав, святий, так само і ви самі усім вашим життям станьте святі. Написано усі. Нам всім треба стати святим. Написано, бо ви будете святі, бо я святий. А як ми, пам'ятаєте, я казав, що в Старому Завіті посуд, але так само, коли встановлювався закон, союз, то і народ був покроплений кров'ю, освячувався кров'ю. Чиєю кров'ю ми освячені? Якщо тоді було кров'ю тварин, то ми освячені кров'ю кого? Кров'ю Ісуса Христа. Я сам своїми силами, якби я не хотів, без Ісуса Христа я святим не можу бути. Я потребую Його крові. Я потребую цієї жертви. Саме тому Він прийшов, щоб своєю кров'ю, пам'ятаєте, коли проколов йому хто? Воїн. Бік, то що там витекло?
Кров і вода.
Кров і вода, молодець. І цією кров'ю ми освячені, очищені. І цю кров ми споживаємо, коли приймаємо святе причастя. Кожного разу на літургію. Будьте святі. Так навіщо бути святими? Що Господь Бог хоче?
Щоб в оцей, ну, в пекло не попасти.
Так, щоб попасти в рай. Це правильно. Але бути оцим словом вибраний, відділений. Господь Бог кличе, щоб ми, християни, були відділені, вибрані. Світ живе по-своєму. Де є неправда, несправедливість, брехня, обман, що там ще? Корупція, взаємного використання, зло.
Господь Бог каже, не будьте такі. Крадіжки, все зло. Не будьте такі. Будьте інші, будьте святі. А бути святим – це означає одне дієслово. Знаєте яке?
Вибраний.
Одне дієслово.
Вибраний.
Бути святим, одне дієслово.
Вибраний.
Ні. Вибраний – це не дієслово.
Добре.
Одне дієслово на букву Л. Закінчиться, починається на Л, закінчиться на И. Що робити? Любити, так. Дуже просто. Ісус Христос каже, нову заповідь вам даю, щоб ви що? Любили один одного. Любити один одного. Навіщо? Щоб через любов освячувати так само. Я дуже люблю, написано так гарно в посланні до Римлян. Ісус Христос каже так. Тож благаю вас, брати, на милість Божу, віддати тіла ваші, як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумну. Так як євреї використовували той священний посуд, так само ми, коли приймаємо Ісуса Христа, через Його кров ми отримуємо прощення. Як ми отримуємо прощення? У сповіді. Його кров нас очищує. Але коли ми приймаємо Ісуса Христа в себе, ми стаємо, як казав нам минулої неділі, ми є храм Божий. Але не тільки, ми стаємо як ця чаша, яка стоїть на престолі і вміщає в себе кров Господню. А коли священик сповнює святі дари, цей хліб, який вже перемінений в тіло, там є і тіло, і кров. І коли ми причащаємося, ми з вами стаємо як ця чаша. Ми з вами стаємо як богослужбовий посуд. Але як Господь Бог хоче нас використати? Як ми можемо послужити? Іти у світ, зіпсований світ, і там любити,
Бити.
не зважаючи ні на що. Не зважаючи на обставини, залишатися образом, а грецькою мовою і
Бога. Ікона.
іконою кого?
Ісуса Христа.
Так, Бога. Не зважаючи на обставини. Але слухайте, є хтось, хто не хоче, щоб ми були святими. Є хтось, хто хоче, щоб навколо було зло. І цей зло хто?
Сатана.
Так, це злий диявол, демони, його всі. Слухайте, і він робить все, щоб ми не були вибраними. Для того, щоб бути справжнім вибраним, треба вміти мати вибраний час. Ми з вами, християни, маємо вибраний день, день для Бога, відділений день. Як він називається? Так. Я пам'ятаю, мама в дитинстві так нас сварила, коли, щоб ми там з братом щось не робили. Ну, не дай Бог. Не дай Бог. Тато, він невіруючий був, то мав тато там інколи, що ти хай... Ну, для нас цей день був прекрасний, тому що тато, він нас міг заставити на город іти. Мама прийшла, який город? Неділя, свято, ти що? Який город? Все назад. Фу, команда, фу, слава Богу, супер. Ми так раділи. Неділя для нас, от правда.
Завдяки мамі... Так, треба молитися і гуляти. Завдяки мамі, то неділя в нас реально була неділя, ми нічого взагалі не робили. Ну, може здаватися, ну та що там. Я інколи кажу, я ніколи не чув цього, але я дізнався навіть, що от на заході України там навіть в магазини не ходять в неділю, іти скуплятися на базар – це гріх. Я думаю, я раніше думав, ну що це якесь дурне, в чому це гріх? Але дійсно, це день не такий, як всі. Це має бути день вибраний, день для любові. Тобто, як я йду на базар купити лежачій жінці або чоловікові, або піти купити воїнам, або комусь послужити. Так, це вчинок любові. Але як я йду купити, я міг би вчора це скупитися, міг би в суботу скупитися, знайти цей час.
То це не гріх. Це не гріх.
А на сьогоднішній день це день, щоб любити.
Любові.
В перший час, молодець. Отже, Женька запам'ятав, що неділя – це день любові. В першу чергу прийти.
А сьогодні неділя?
Так. Женька, ти зробив сьогоднішню проповідь, дякую. Женька з мого села просто. Я його... <laughs> Да, давай. В нього є небезпека, що він ще стане поп-звізда.
Це не проблема. Це просто жах якийсь буде.
Женька, тепер помовчи, будь ласка. Добре, дякую. Так, це таке чудо наше. Ну і це, Женька, мовчи вже.
Може, розкажете, як я...
Отже, цей день день любити. Але не тільки цей день, так само є в нас інші свята, є Різдво, є, тепер була Тройця, Пасха, так. Чому?
Великдень.
Великдень. Коли ми збираємося сім'єю, коли ми ділимося любов'ю, коли ми ділимося, так, коли ми ділимося один з одним своєю присутністю навіть, своєю повагою.
День Святого Валентина. Треба розказати, як я в трубі застряг.
Не буду розказувати.
Ладно,
Розкажу зараз, як ти матюкаєшся.
Ну я вже посвятився і легко.
Мовчи. Женька, мовчи, бо зараз почуєш, розкажу все, що ти у нас на вулиці робив. Добре. Бути вибраним, бути святим. Як сьогодні я можу найбільше послужити своєму народові? Як я можу сьогодні найбільше зробити добра для свого народу, який так страждає, який стікає кров'ю? Особливо тепер. Що я можу зробити?
Помагати.
Любити.
Так, бути святим. Бути святим – це означає бути вибраним. А бути вибраним – це означає бути відділеним. А бути відділеним – це означає бути не таким, як всі. Не таким, як всі. Бути сіллю, бути смачним. Цілий світ каже, використай.
Цілий світ каже, забудь про Бога. Знаєте, найбільше, що от є час, святий день, це неділя, так ми з вами говорили. Але так само протягом дня у нас, протягом тижня у нас має бути якийсь святий час, де ми молимось, хоча б короткий. Знаєте, що ми найнеуважніше в своєму житті робимо? Молимося. Ми найнеуважніше молимося. Знаєте, яка найбільш занедбана справа в нашому житті? Так, молитва. Навіть і зараз на літургії, та й мені буває прилітають різні думки. Навіть і зараз на службі, навіть момент, коли до причастя приходимо. Чи це вдома, чи це тут навіть в церкві. Час святий. Місце, церква, святе. Ми не жаримо тут пиріжки. Я не використовую диски, щоб і чашу, щоб горілку пити, там, не знаю, на весіллі гуляти нею. Це є святий посуд. Так само день святий. Так само протягом тижня час святий. Так само простір святий, де я спілкуюся з Богом і де я через Його присутність освячуюся.
Ти.
Я так не люблю, коли хтось молиться, наприклад, на вервиці, я часто сварюся, і в телефоні сидить. Я такий противник, щоб люди, я дуже не люблю, щоб люди молилися з дивен світу. Знаєте чого? Тому що під час того, коли телефон в руках, на телефон приходять і вже не живеш молитвою. Ну будьте правді, чесно, той, хто користується цими додатками. І треба, якщо навіть телефон, треба на літачок поставити, щоб нічого не приходило. Я і Бог.
Я тільки думаю правий.
Так зараз дуже, може скажу, коли подружжя, особливо таке молоде, тільки там цей, виконує свій подружній обов'язок, і коли бамкне щось в телефоні, що піде переписуватися хтось? Так? Ні! Так само, але оскільки більше є молитва цей час з Богом. Я дуже вас прошу, може зараз від імені всіх святих, від імені церкви, від імені всіх тих, які хто зараз може на полі бою і помирає навіть зараз, цю мить. Я прошу, не втратьте у це відчуття святості. Святий час, святий простір, святе письмо, яке треба читати, свята молитва. Це молитва, це розмова з ким?
З Богом.
Так.
І з Ісусом.
Щоб освячуватися і щоб мати силу любити.
І Святим Духом.
Щоб вміти любити. А чим більше буде людей, які вміють любити, тим краще буде наш народ. І тим нам буде легше. Слава Ісусу Христу!
Слава.